Ті питання, які стоять перед ними зараз, вони виходять далеко за межі їхньої спільноти і претендують на такі загальні філософські питання, які, можливо, кожен з нас теж ставить, да, в зв'язку з війною. От. І якщо до суті, да, от, мабуть, така найбільша дилема для наших крішнаїтів, перед якою їх поставила війна, це дилема того, як поєднати життя в духовному світі, духовну практику, духовну сферу буття з реальністю навколо. От, ну, скажу, може хтось не знає, що ІСКОН наш, да, Товариство свідомості Крішни, це течія Гаудія вайшнавізму, бенгальського вайшнавізму. І все ж таки бенгальський вайшнавізм, він має такий настрій відстороненості від світу. Цей настрій ще можна назвати трансцендентним. Я спеціально намагалася піти до джерел. Да? Я читала Шрі Чайтанья Чарітамріту, це житіє Чайтаньї, який в 16 столітті був засновником Гаудія вайшнавізму. І ці тексти, да, гаудія вайшнавські тексти 16 століття або 19 століття, там, коли ми про Бхактівіноду Тхакура говоримо, вони нам дають підтвердження тому, що справді настрій вайшнавізму відсторонений від світу. Що це означає? Що наші вайшнави, наші крішнаїти завжди намагалися дистанціюватися від всіх політичних, соціальних, громадських справ навколишньої реальності. Так? І справді вони непомітні в нашому житті. Так? Там християни виходять з якимись політичними заявами, протестанти дуже активні. Да? Протестантів соціальна активність наскільки така потужна, що, ну, вони дуже помітні. А от крішнаїти ніколи не були помітні. І війна це змінила. І війна поставила перед ними таке просте питання, типу, а чи можна просто собі відсторонитися від всього, молитися Богу, коли тобі на голову падають ракети? А чи це правильна стратегія? Да? А чи ми виживемо ми, от, маючи таку стратегію зараз? От, тому в найбільш загальному вигляді от така проблема постала. А якщо вже її так деталізувати, цю дилему, то, ну, наприклад, в цю дилему входить дилема того, як ахімсу з війною поєднати. Да? ІСКОН входить до списку організацій, які мають право, релігійних організацій, які мають право на альтернативну військову службу. Саме через ахімсу. Да? Саме через те, що представники цього руху, цієї релігії, за своїми релігійними переконаннями не можуть брати в руки зброю.
А тут війна, так? Тут потрібна мобілізація всієї нації, щоб вижити, щоб вистояти. І ще один дуже сильний виклик перед товариством свідомості Крішни – це російські гуру, російські вчителі. От я тут в кулуарах казала, що Расананда Прабху, Расананда Махарадж – це перший в Україні вайшнавський садгу. Розумієте? Інших немає. А в Росії є. Зараз в Росії 6 гуру, які дають ініціацію. І ви уявляєте, до кого наші вайшнави першими ходили за ініціацією? До російських гуру, і це природно, бо тут мовний фактор грає роль, культурний фактор, да? Там з іноземними, з британськими, з американськими махараджами і гуру, ну, важче комунікувати. І от у вченні, в якому є найвищий авторитет гуру, от виявляється, що твій гуру рашист, там, відтворює проросійські наративи і відмовляє тобі фактично у праві на існування. Так? Бо Росія відмовляє нам, українцям, нашій культурі у праві на існування. І це криза, це виклик, да? Що робити? І в зв'язку з цим в товаристві свідомості Крішни сформувалося, ну, грубо кажучи, бо я виділяла 4 позиції в своїх дослідженнях, але дві позиції. Перша позиція традиційна, яка, в принципі, йде так в дусі от гаудія вайшнавізму традиційного, що от зараз Калі-юга, що ми все одно з цим нічого не зробимо, що зараз такий період циклу, да, на нього не можна вплинути. Буде Сатья-юга, буде по-іншому, а зараз Калі-юга. Ми єдине, що можемо робити, як Чайтанья заповідав, співати Харі Крішна мантру і бути відданими Богу. Тобто це таке, знаєте, один із стовпів гаудія вайшнавізму в Калі-югу. Співати махамантру і все. І це єдине, як можна служити Богу от в цей страшний період деградації. І от ця традиційна позиція, вона так сприймає світ, вона так цю війну теж інтерпретує, але не в сенсі, що треба там Росію підтримувати чи займати проросійську позицію, а просто в тому сенсі, що ми продовжуємо молитися, робити те, що ми робили, ми продовжуємо нашу духовну практику, ну так ніби війни немає фактично. Да? Тобто ми не залучаємося в війну, ми не заохочуємо наших відданих йти на війну, ми не говоримо про війну в храмі, ми там не акцентуємо на тому, що там наші воїни воюють, да, на фронті. А зараз, ну, за деякими даними, можливо, навіть 250 вайшнавів на фронті. Ну, багато, да? Враховуючи те, що спільнота досить маленька. Ми, наприклад, не засуджуємо тих російських вчителів, ми їх так ігноруємо. Ми не засуджуємо публічно, не виходимо з заявами осуду до міжнародних адміністративних органів ІСКОНа. GBC, такий їхній орган міжнародний, Governing Body Commission. Ну, от так, ми продовжуємо свою духовну справу, незважаючи на каліюгу і на все. Оце така традиційна позиція, але я ще раз заакцентую, що вона не проросійська, вона просто така трансцендентна. Далі. Сформувалося таке коло однодумців, в основному в інтернеті, з іншою позицією, яку я назвала кшатрійською. Це такі вайшнави кшатрії, які вважають, що це є їхнім моральним обов'язком засуджувати агресію публічно, говорити про війну, говорити, хто агресор, хто жертва, засуджувати російських вчителів, вшановувати вайшнавських воїнів в храмі, яги проводити на вшанування воїнів. А що ще, крім цього, ну от що, наприклад, вони такі метафори проводять, що якщо ми претендуємо на те, що ми там релігійні люди, які тягнуться до Бога, ми не можемо пройти повз насилля. Тут здійснюється там перед нами на наших очах зґвалтування, і хіба ми можемо бути духовними людьми, щоб пройти мимо? Да? От це кшатрійська позиція. Ну і ще вони, в принципі, негативно ставляться до ухилянства. То якщо людина каже, я брахман, я за своєю природою не маю брати в руки зброю, хай цим хтось інший займається. От для кшатрійської позиції це щось неприйнятне, тому що от ми захищаємо дхарму. Тобто вони нашу війну, оці кшатрії так звані, вони бачать як захист дхарми, як відновлення морального закону. Просто. І от між цими двома позиціями існує напруга, я б сказала. Розколу якоїсь схизми не сталося, слава Богу. Тобто наш ІСКОН, він єдиний. Але ну, існує все ж таки ну, якась така взаємна, навіть, я б сказала, ворожнеча, ну, деякі такі звинувачення постійні лунають. Тобто, ну, це є. От. І я хотіла розказати про опитування, яке ми провели, яке я з колегами провела, от воно дуже показове.
Я не знаю, ви не чули, так? Бо ця інформація не нова, я багато де її озвучувала вже. Це останнє, що я скажу. Тобто, от є ці дві позиції, і нам було цікаво, як дослідникам, зрозуміти, скільки людей підтримує одну чи іншу позицію, як ці позиції в товаристві свідомості Крішни проявляються, ну, кількісно. І, звісно, ми не могли там прямо таке дуже ретельне соціологічне дослідження провести, але ми провели в інтернеті опитування, в ньому взяло участь 112 відданих. І ми не могли поставити питання пряме, типу, як ви ставитесь до війни, бо вайшнави б тоді відтворювали свої ну, теологічні знання, просто апелювали б до теології про війну. І тому ми спитали, ми задали таке просте питання. Після закінчення війни треба відновлювати стосунки з російськими вайшнавами? І для нас це питання було не тільки про стосунки з російськими вайшнавами, а те питання, яке мало б показати ставлення до війни і оцей настрій. І ми дали 5 варіантів відповідей на вибір людям. Перший варіант відповіді передбачав, що відновлювати стосунки не потрібно, бо якщо вайшнави російські не змінять свою політичну позицію, то таке спілкування буде токсичним. Тобто це найбільш радикальна така відповідь, так? Що ні, ну просто ми не будемо з ними мати жодних контактів. Другий варіант відповіді, він трошки менш радикальний був. Це ми готові відновлювати зв'язки тільки за умови, якщо російські вайшнави візьмуть відповідальність за агресію Російської Федерації стосовно України. Третій варіант відповіді передбачав, що ну, вони не праві, вони жахливі, але треба спробувати їх переконати. Тобто ми готові з ними спілкуватися, але ми одночасно готові їх постійно переконувати, що вони не праві. Четвертий варіант відповіді. І це якраз такий космічний трансцендентний варіант. Ці представники кшатрійської позиції, вони його називають космічним або кріпосним, або космічно-кріпосним. Зараз поясню чому. Тому що ми готові з ними спілкуватися, з російськими відданими, але не торкаючись жодних політичних питань. Тобто таке, типу, війни не існує, ми тут всі Крішні поклоняємося, нас це не стосується і політичних питань ми порушувати не будемо. От. І також був варіант відповіді, ну такий проросійський, можна сказати, що взагалі треба погодитися з позицією російських вайшнавів і в ім'я Крішни спілкуватися далі. Ну і Яка, якби, тенденція перемогла? Да? Ну, оці перші три варіанти, найбільш радикальні, вони набрали найбільшу кількість голосів. Тобто майже 74% відданих, ну, не готові спілкуватися з російськими вайшнавами або готові тільки за певних умов. Ну, тобто займають таку радикальну позицію, яка співвідноситься з проукраїнською позицією. Є серед українських вайшнавів і ті, які воліють не торкатися політичних тем, оці так звані космонавти, яких називають 13%. Да? Ну і теж якісь такі люди проросійські виявилися серед опитуваних, але їх дуже мало. Там буквально два респонденти відповіли, що вони якби готові погодитися з російськими наративами в ім'я служіння Крішні. Ну, в принципі, ну, це передбачувані результати, але зважаючи на цей настрій, такий відсторонений гаудія вайшнавізму, в принципі, могли бути сумніви. Да? Бо, наприклад, коли ми провели подібне опитування в Росії, в місті Томську, там завдяки Миколаю Миколайовичу Карпіцькому, ми там знайшли вихід на російських вайшнавів в Томську, ми їм поставили ті самі питання. І от у них космічна трансцендентна позиція перемогла. 52% відданих Томської ятри сказали, що проблем нема, ми спілкуємося, але ми тільки про Крішну спілкуємося. Ну, от така позиція, що це політика, це демони з демонами воюють між собою, ми в це не втручаємося, у нас Крішна. От, тобто в них це домінуючий настрій. Але так, ну, нам від цього не легше, але до вашої уваги, все ж таки на другому місці позиція проукраїнська. 27% респондентів Томської ятри сказали, що вони готові покаятися, вони готові вибачитися перед українцями і взяти відповідальність за все, що відбувається. Ну, а далі вже почалися такі, як вайшнави це називають, асуричні позиції, типу, що тих українців не переконаєш, типу, не будемо з ними взагалі спілкуватися, бандерівці. Чули, да, такий <laughs> досить відома постать Олександр Хакімов, Чайтаня Чандрачаран Дас. Ну, абсолютний рашист, путіноїд, так, ну, абсолютно так відверто відтворює путінські наративи.
Це він вже не гуру.
От, так само там Садгу Махарадж, який говорить про третій шлях Росії, от, що, ну, то теж абсолютно таку в дусі імперського наративу проповідує.
Ні, ні.
Угу.
Треба написати проти них, їхній головний офіс, тому що такий ментальність не може бути в гуру.
Дякую, що ви це розумієте. Ну, це не всі, на жаль, <laughs> розуміють. І, ну, тобто те, що зараз в Росії, це, мабуть, не вайшнавізм.
Це ні. Тому що вони читають не ту книгу, значить.
Ну, да.
Не та версія, не тим написано.
Да, причому вони, ну, розумієте, який в них наратив, що Курукшетра відбувається, і вони пандави, а ми каурави.
Не так вони це роблять.
Ну,
Це,
це від них треба спитати, але, ну, тобто з цих шести російських гуру, які дають ініціацію, лише один Бхакті Віг'яна Госвамі, який вже давно емігрував з Росії, який зараз в Індії живе, і він, здається, має якесь інше громадянство, він єдиний підтримує Україну. Один.
ну, так.
Решта або мовчать, слава Богу, або відверто прославляють Путіна. У мене є купа відео, і взагалі це не моя, до речі, заслуга. От оцю кшатрійську позицію представляє Мукунда Харідас, вайшнав відданий з Миколаєва, і він збирає ці всі матеріали.